Всім привіт! Сьогодні сімнадцяте червня. Приїхав половити на донки на ставку. Ось тільки закинув і вже клює. Ось на донці вже щось сидить. Ну, щось мілке, тільки дребежить спінінг сам. Що не може оцього поплавка навіть ні підняти, ні опустити. А спінінг дребежить кінцівка. Е, я вчора був тут, спіймав одну краснопірку, ну таку трофейну, дуже велику. Я ось ставлю відео, як я її витягнув, щоб показати вам, яка там нормальна, грам триста добряча краснопірка. І все, оце і все, що я витягнув. Покльовки були, ну таке, не засікалося. Вчора, сьогодні вітер такий величенький, ну вчора він ще більший був. І давно тут не підкармлювалося, було в нас дуже холодно, вітри оце кожен день. Так як учора і сьогодні вже сонячно, то, думаю, кльов розпочнеться. По прикормці в мене, як завжди, каша з макухою і насадка червоні черв'яки. Ось каша, червоні черв'яки, ну там ще пуфіки позапрошлогодні були, на одну донку насадив, спробую. Джейстрімовські там анісові пуфіки. Спробую, чи буде воно клювати, чи просто вже пора їх викинути, та і все. Ну, якось так. Буду зараз, ну, я вчора підкормив добряче тут. І сьогодні, думаю, підкармлювати не буду, бо в кормушках багато прикормки. І вона краще клює. Я ж кажу, ось тільки закинув і вже є покльовки. І це вже друга, поки я одну донку ось цю першу поставив, поки я цю наживлявся, там черв'яки, розматувався, то тут уже дві покльовки було. Ну, там, може, навіть і риба є маленька, ну є. Ну, глянемо щас. Бо все одно, мабуть, треба буде перезакидати, бо черв'яки з'їла. Так, ладно. Підписуйтесь на канал, ставте лайки та пишіть коментарі. І переходьте по ссылкам в описі до відео. Ого! Щось є, а тільки зачепився. Ого! Оце краснопірка. Ви гляньте.
Яка краснопірка. Є грам триста. Я ще тут такої не ловив, мабуть. Хоча ні, в тому році, ні, поза тому ловив. Це тільки закинув. Оце така краснопірка. Ви, ви гляньте, яка крупна. Тільки закинув, та дві хвилини пройшло. Зараз перевірю, вроді тут щось і є. Чи нема? Та ні, щось є. О, дивіться, перший підлящик в цьому році. Маленький, ну, все одно підлящик. Поки що буду в садок складати, потім випущу. От це вже й підлящики. Ну, це таке малюк підлящика. Ще не було тут моєї покльовки, ні ляща, ні лина в цьому році. Це перший. І це вже радує, я ж кажу. Вчора підкормив. Тут, якщо не підкормиш, пару днів клювати не буде. Ні, буде, ну, мілке, не те, що потрібно. Так, зараз бігом перенаживляюся, поки е, всі підійшли підлящики. Може, і лящ якийсь здоровий підійде. Надо, мабуть, і так ще вкинуть в воду прикормки. Я чого сьогодні не кидав, бо вчора я перекормив і воно слабо клювало. Може, трохи геть підкидать, щоб привлікти рибу. Ну, все одно з кормушок багато сипеться, бо поки тут глибина чотири, п'ять, три, три-п'ять метрів. Поки воно це падає, воно все осипається. Ну, зараз гляну. Тут далеко закидати не потрібно. Ось так це виглядає все. Повідець трохи цей, щоб не запутувався. І ось отак і закидаю, і сюди підводжу до берега. Ну, я не знаю, за метрів п'ять від берега закидаю. Оце такі тут глибини. Ого! І що, нема? Угу. Є. Ну, таке.
Це густіра. Це дуже велика рідкість тут. Ну, густірка. І то якось зачепилася за око. Я вже думав перезакидати. Хвилин п'ятнадцять не було покльовок. Ну, було подибування, ну не більше. Зараз тут, де флетова кормушка, перезакину донку і цю, де звичайна пружина, теж були покльовки, ну таке подьорга, подьорга і все. Щось ганяє. Ого, лин. Тут такий лин ось проплив. Кіла півтора. Я тут кинув прикормки і зразу налетіло цього краснопірки. І щось його ганяло. І тут очерет ходором ходив. Ну лин може і не брать, бо він, мабуть, треться. Ну, будемо пробувати. Лина треба тут ближче до берега ловити. Я на метр два далі, він там може і не клюнуть. А тут, де ось очерет, тут уже може клювати. Ну, зараз будемо дивитися, що далі робити. Удочку я не брав, бо в такий вітер тут і б зносило, тільки запутувався б за цей очерет. Це покльовка тільки що була, подивіться, як натягнуло. Ну нема там нічого. Я поки перезакидав другу донку, оце така покльовка. От блін, провтикав. Я зараз уже закину цю донку, бо я так нічого не закину. Пуфіка, до речі, не було. Мабуть, склювало. Я ще раз повісив пуфік. Та ти подивись, щось зачепилося. Це ж міг і лин так клюнуть. Бо добряче, я ж кажу, це натягло.
Оце покльовка тільки що була. Що це там таке? От блін, в очерет завело. Ну щось чи лящ. Надо обривати крючок, бо це одним крючком зачепилося. І риба там досі є. Чи залізти в воду? Ну, зараз спробую залізти. От блін. Не порозчищав, тепер мучаюсь. Учора обірвав один крючок і сьогодні риба вже зійшла. Ай. Дивіться, витягнув все-таки, це краснопірка. Обірвав крючка, як і вчора, ну, менше, чим учора краснопірка, но все одно є. Зараз буду вішати крючка. Вже три різних вида риби сьогодні витягнув. Підлящик, густіра і краснопірка. Ось такі крючки використовую, мецую, шостий номер. Тут риба крупна, з крючками не мілочуся. І шнур флагманський нуль дванадцять. Ось такий. Зараз нав'яжу повідець, бо щось захмарюється, треба швидше ловити, бо тут коли хмарно, то воно не клює. Поки сонце світе, поки й буде клювати. Покльовки є, ну, мабуть, мелоч. Тільки об'їдає черв'яки і все. Подьорга, подьоргає і все, а не засікається. Спочатку закидав подалі, ото я повитягував рибу, тоді лин тут почав плавати. Я думав, ближче закину, щоб лина спіймати, але все одно мелочі тут ще більше і об'їдає просто черв'яки. Тепер знову туди далі і глибше закидаю, ну все одно щось мілке дибає. І хорошо так дергає, ну не засікається просто.
Ось дибало, дибало, пустий крючок один. На другому черв'яки є. І каша майже ціла. Перестало інтенсивно клювати. Ось тут, що справа стоїть, донка клювало, клювало. Зараз достану, що воно там. Чи є там черв'яки. А там ще й десь зачепилося, чи риба підзатягла. Ну, черв'яки більш-менш цілі, каші геть нема. Ну, пообгрижувані черв'яки. Доставав цей донку, подивіться. Нічого не клювало, а густірина на крючку. І воно там щось дибало, дибало. І я доставав і гнався за нею окунь. Хороший такий окунь. Зараз відпущу. І ось риба якась підійшла. Дивиться на... Я опустив, дивиться на, на цю густірину. Мені дуже добре видно в окулярах. Може, десь і щука стоїть. Так, ну що ж, оце годину сиджу. Таке покльовок майже немає. Подибує, подибує і все. Мілке. Ну там хмари вже дощові насуваються. Я думаю, з-за цього перестало клювати. Ну все одно я вже прикормив сюди рибу побільше. Лина сьогодні бачив. Лящик, думаю, буде підходити. Ще сьогодні підкормлю. Та так і розкормлю це місце. Спіймав я сьогодні всього-навсього три рибинки. Ну, все одно це також результат. Зараз їх відпущу. Ось такі підлящик, густіра і краснопірка. Зараз пофоткаю та відпущу. Ну а ви підписуйтесь на канал, ставте лайки та пишіть коментарі. А також переходьте по ссылкам в описі до відео.